Вчора, 8 вересня, очільник громади провів робочу нараду з керівником управління праці та соцзахисту населення. Обговорили проєкт реформи. Кабмін доручив до середини вересня обговорити на місцях зміни до низки постанов, що регулюють порядок надання субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, порядок обчислення сукупного доходу родини та інших.
До Пенсійного фонду України передбачається забрати функції по призначенню, виплаті субсидій і пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Всі інші пільги залишаються в управліннях соцзахисту. Там навіть вже дати є, що до 1 листопада ми повинні передати, і з 1 листопада вже пенсійний фонд буде нараховувати за жовтень субсидію і пільги.
Наразі управління праці та соцзахисту населення опрацьовує майже 3 тисячі справ по пільгам та майже 16 тисяч справ щодо субсидій для мешканців Лозівської громади. Після введення новацій доведеться скоротити 20% фахівців управління, та й це не головне, підкреслила Вікторія Кіпкало.
Ще в 2003 році прийшли до того, що не повинно бути окремо. Людина прийшла і єдине вікно. Вона звертається за всіма видами допомоги, державних компенсацій, субсидій, і тому справи зараз єдині. Тобто нам тоді необхідно буде розділяти всі справи в архіві. Я вважаю, для громади це не дуже добре. Чому? Не тому, що люди управління праці, працівники, спеціалісти фахові залишаться без роботи, а тому, що на сьогодні будь-яке звернення будь-якої особи, ми маємо всю інформацію про цю людину, да, ми призначаємо субсидію і ми додаємо всяческих зусиль для того, щоб все було вчасно, для того, щоб все людині надати відповіді на всі питання. Залишиться функція щодо прийому документів в управліннях соцзахисту. Тобто пенсійний фонд не буде співпрацювати особисто з людиною для призначення.
Фахівчиня доводила, не бачить переваг у запропонованих змінах. Навпаки, ймовірні численні непорозуміння серед мешканців громади, особливо на початку нового опалювального сезону у воєнний час. Аби ситуація не стала гіршою, у підсумку обговорення зійшлись на думці звернутися до Кабміну з пропозицією залишити існуючу систему видачі субсидій та пільг, принаймні на час дії воєнного стану.